Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Так, здається, все прибрали. Твій чоловік не запідозрить.
А ти нічого не забув?
Здається, ні.
Точно.
Так.
А там?
Ой.
А я так переживаю, що він нічого не помітив.
А, Люба, він тиждень був у відрядженні. <laughs> Він вже забув, як тут все було.
А, так, ну добре, давай вже йди.
Ага, добре, добре.
Чекай. Ти дещо забув.
Ні.
Отам.
Ой.
Угу.
Ой.
Так.
Та ну чого ти мене сюди затащила? Я ж тільки за перфоратором зайшов. Ну нема Саньки, зайду пізніше.
Чекай, чекай, мені потрібен твій професійний огляд сусіда, розумієш? Ти ж часто у нас буваєш.
Ну,
Подивись, все у нас тут гаразд.
прибрано, чисто. Навіть якось підозріло чисто.
Що, прям все так погано?
Ну, якби я був твоїм чоловіком, я б точно подумав, що тут був коханець. Як то кажуть, якщо в хаті чисто, значить на душі у жінки брудно.
Ніколи не чула такої приказки. А що тоді робити?
Ну, є один варіант, як все справити. Добре. Я додому, а тобі тут ще прибратись треба.
Як? Ти ж сам сказав, що коли у хаті прибрано, то на душі у дружини погано.
Ну, то і так. Придумав. А чистоту ми, чоловіки, любимо. Саньки, привіт!
А чекай, тобто ти зараз... Ох, ну, ох ти ж, гівно сусідське.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Кохане, ну давай.
Я так не можу.
Ну ти навіть не пробував.
Та я знаю, що не вийде.
Ну, давай почнемо, а там побачимо.
Як ти собі це уявляєш? Ну не можу я з нею.
Яна, так в тебе нічого не вийде. Ниряй під простирадло.
Мамо!
Що, мамо? 5 років від вас не можу дочекатися онуків. Ниряй.
Мама, ну ви нормальна? Як ви собі це уявляєте, а?
Я нормально це уявляю. Розвів тут муму, я не можу, у мене не получиться. Не вийде, треба, щоб вийшло. А вірніше, увійшло.
Що ви таке кажете, а?
Так, не заговорюй мені зуби, ниряй.
Ой.
Мамо!
Так, слухайте, ми вже зрозуміли, що ви від нас хочете, тому йдіть, будь ласка, ми тут вже самі розберемось.
Ага, щоб я пішла, а ви скористалися контрацептивами. Не вийде, дорогенькі. Я цей весь процес хочу проконтролювати. Ану, показуй, що у тебе там не може запустити.
Що ви собі дозволяєте?
Що я собі дозволяю? <laughs>
Може, хоч світло вимкнемо, а?
Ага, щоб ви знову губами поплямкали, щось там долоньками постукали і все. Ні, не вийде. Показуй, кажу.
Мамо, ну!
Мамо!
Що ж це таке робиться, а?
Так, мама, ми при тобі не можемо.
Чого це ви при мені не можете? От, наприклад, твого батька ніщо не могло зупинити. Ні повний вагон людей, ні те, що ми були не одружені, ні тим паче, що я хропла. Давай показуй. Слухай, зятьок, а може тобі якісь пігулки пропити, а?
Фу.
Ну, які ще пігулки?
Ну, після яких жінка мозок не їсть і діти з'являться точно.
Так все! Будь ласка, я вас благаю, давайте припинимо, а? Все, я спати хочу.
Так і я хочу, а ще більше я хочу побачити, як ти з нею спиш. Янка, кажи, який він в тебе красивий, сильний і мужній. Кажи.
Сашо, я тебе дуже прошу, давай спробуємо. Я думаю, ну вона ж не відчепиться.
Я не можу, вона на мене дивиться.
Мама, ну хоча б ти можеш не дивитися.
А як я тоді всі помилки ваші побачу, га?
Ой.
Фу.
Сьогодні прям рекорд. 25 секунд.
Ой. Ой.
Ну, ти добре? Ха-ха. Через 9 місяців чекатиму онука.
До речі, як тобі це вдалося?
Я навіть не знаю. Я як тільки храп її почув, у мене зразу якось ух, рефлекторно пішло.
От і чудово, зятьок. А я не спала. Я подумала, що якщо мій храп завів мого чоловіка, то зятя тим паче заведе.
Мамо, ну як можна? Ай.
Яка я вдома? Фу, блін.
Як я задовбався сьогодні на роботі. Скільки дебілів.
Борщ на кухні сам розігрієш, бо я вже 3 рази гріла.
Що значить сам розігрієш? Іди, давай, вставай, Що це таке? Йоханий бабай!
Це мій коханець. Так, тебе постійно немає вдома, ти постійно на роботі. Я втомилася. Ну, що мені робити?
Що тобі робити? Готувати їжу для мене, прати для мене, прасувати для мене, чекати на мене. Хіба цього замало?
От бачиш, я для тебе лише прибиральниця і кухарка.
Ні! Ти ще пралка, праска, я ж кажу.
Вибачте, що перебиваю. Можу я вам допомогти?
Дякую, вже допоміг.
Ви не зрозуміли. Зараз знайду штани. Ага.
Спочатку треба було їх не знімати.
Олег Петрович – сімейний психолог. Я можу вирішити ваш сімейний конфлікт.
Як ти класно завуалював зраду під сімейні конфлікти.
Можливо, ваша дружина зрадила, щоб достукатись до вас, щоб показати свою небайдужість, щоб відкрити вам свою душу.
Угу. Угу.
Тобто, щоб відкрити мені свою душу, вона відкрила тобі свою...
Двері! Двері!
Двері! Віка, якщо відкривати двері усім, хто захоче, то вони будуть схожі на двері у барі на Дикому Заході. Отакий.
Знаєш що, Єгоре?
Послухайте.
Людина професіонал, прислухайся!
Так, вам просто потрібно поставити себе на місце один одного.
Що?
Давайте спробуємо.
Можна я перша?
Можна, будь ласка. Єгор?
Капець, як я втомився на цій роботі! Це якийсь капець. А, ні! Чому так? Краще отак і отак. Віка ж прибере. Цей той, значить, я хочу їсти і спати. Ні, ні, я хочу жерти і це пиво. Ні, я хочу жерти і жерти. О, бач, як ми багато роботи, що сексом ніколи зайнятися.
Це я так кажу, коли приходжу додому?
Кожен день, Єгоре, кожен день.
Ти... Слухай, я не помічав. Вибач, Віка, я...
Ось бачите, ви вже розумієте один одного. Продовжуйте.
Це що таке? Йоханий бабай! Хто це такий?
Я тобі відповім, хто це такий. Це мій волохатий коханець. І поки ти там працюєш і заробляєш для мене на шубу, я тобі тут зраджую.
Та що ти верзеш?
Руки.
На шубу? Вибач, ти що мені збираєш на шубу?
Альо, ключове слово тут зраджую.
Ні, зрада то погано. Але шуба, це так приємно. Пробач мене, Єгоре. Пробач, я більше так не буду.
Ну і ти мене пробач, я якось не помічав щось.
Ну, ось ви і дійшли згоди. Ну, вважаю свою роботу зробленою. Я можу сміливо йти додому. Зараз тільки речі.
Дякую, лікарю.
А? Ласка. До речі, з вас $100 за прийом.
Ідіть вже.
Дякую. До побачення.
Угу. Стоп. Ти з ним мені зрадила, а я йому зараз ще дав 100 баксів.
Ні, ну, ми не дозрадили.
А, ну клас. Ні, я все ж таки піду йому не додам в голову.
Єгоре?
Докторе, одну секундочку.
Єгоре, не треба!